Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаємо. Пане Вадиме, чи чуєте ви нас?
Так, ви нас чуєте, а ми вас не чуємо. Давайте тоді почнемо говорити.
Пане Вадиме, говорячи про ось ці перетасовки,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
О, тепер ми вас чуємо, відмінно порахували.
Перевірку звуку так зробили. Говорячи про перестановки в кадровому складі, керівному складі Російської Федерації, Суровікін, Герасимов, багато хто з експертів стверджують, що на полі бою це не позначиться, а от якраз в Кремлі чи в Москві це повинно бути відчутно. На вашу думку, це ознака ось цієї міжвидової боротьби?
Да, це виключно ознака міжвидової боротьби, і тут насправді нічого спільного із питаннями ведення війни тут немає, тому що вчора з'явилося достатньо багато конспірологічних теорій, <clears throat> включно з тим, що, в принципі, Герасимов прийшов навіть для того, щоб почати переговори із українською стороною. В принципі, насправді, на ведення війни це ніяк не вплине взагалі. Я абсолютно погоджуюсь з вашим попереднім гостем, який сказав про те, що російська армія – це армія шаблонна. Чогось нового Герасимов не зможе дати, тому що це людина, яка керувала, по суті, операцією, починаючи з перших днів війни і, власне кажучи, організовувала її. Якщо говорити про причини, чому, власне кажучи, Суровікіна посунули і поставили знову Герасимова, то тут ми повинні почати відповідь на це питання із того, що єдиним предметом гордості росіян <clears throat> останні 300 років є тільки російська армія. І, власне кажучи, як тільки починає валитися предмет гордості, починаються достатньо серйозні проблеми в Російській Федерації, вся історія Росії це показувала. Тому в даному випадку протягом останніх кількох місяців, починаючи з Харківського прориву, в Росії утворилося ціле угрупування, інформаційне військове угрупування із воєнкорів Пригожина, Кадирова, а за ними десь маячать Золотов і Ковальчук.
Пане Вадиме, ви згадали Пригожина, давайте про нього тоді і запитаємо. У нього можуть розпочатися проблеми всередині Російської Федерації у зв'язку з цими перестановками? Тому що в останній час, ми за останні дні бачимо надто багато його роликів в мережі, він б'є себе в груди, запевняє, що під Бахмутом тільки його угруповання. Для нього ця ситуація, ці рокірування, напевне, якийсь вплив матимуть.
Ну, безумовно, тому що Суровікін це був, власне кажучи, людина, яку просували багато в чому Пригожин і Кадиров. Хоча, звичайно, Суровікін – це людина зрозуміла для Путіна.
Але поява Герасимова, і це означає посилення Шойгу, і це, безумовно, посилення інформаційної війни, яка буде направлена на нівелювання таких людей, як Пригожин і ряд інших людей, тому що вони є головними критиками російської армії. Тобто, очевидно, все ж таки їм буде сказано: вам заборонено критикувати російську армію. Ви є частиною російської армії, а не подобається, то будемо з вами трошки інакше це поводити. Наскільки ФСБшно-армійська система зможе це забезпечити, поки сказати складно. Але це такий сигнал, безумовно, до, перш за все, Пригожина і цілого ряду воєнкорів про те, що ми вам більше не дамо критикувати російську армію, тому що російська армія – священна корова для Путіна.
Ну, критика критикою, вона, ми бачимо, що принаймні на деяких телеграм-каналах вона все-таки відбувається в Російській Федерації. Але з приводу цієї боротьби я б хотів би повернутися, тому що частина експертів в такому кроці Путіна побачили і те, що він знову повертає лояльність близького оточення чи вірного навіть оточення до себе, і в такий спосіб намагається зберегти свою владу. Чи бачите ви теж тенденції до того, що вимальовується принаймні коло наближених до Путіна, які будуть стояти за ним до останнього?
Дивіться, Герасимов, навіть якщо б його зараз вигнали із цієї посади, з будь-яких посад, і навіть якби його сказали, що завтра ти сідаєш в тюрму, він все одно змушений був би зберігати лояльність до Путіна. Тому <clears throat> в даному випадку, ще раз повторюся, ця рокіровка не пов'язана ні з лояльністю, ні з збереженням там якихось впливів чи розширенням впливів Путіна. Це перш за все інформаційна частина інформаційної війни по зменшенню градусу дискредитації російської армії всередині Росії. Чи вдасться їм це зробити? Сподіваюся, що цього не вдасться, тому що, в принципі, маховик достатньо серйозно розкручений, і суспільство вже до кінця цього не зрозуміє. Тому що інформаційна машина Російської Федерації останні півтора місяця дуже пробуксовує.
Добре, Вадиме, дозвольте, я тоді інакше поставлю питання.
І вона не доганяє.
А ось ця інша група, протилежна, вона змириться з попередженням, чи я не знаю, ну, з оцією рокіровкою, чи ні? Чи вони продовжать діяти в своєму ключі, критикувати і підривати авторитет тих, хто керує так званою СВО і, можливо, навіть самою Російською Федерацією?
Ну, вони не можуть змиритися по одній простій причині, тому що для Пригожина зараз знизити інформаційний градус означатиме не лише випадання із інформаційної повістки дня, що для нього дуже важливо, але й багато в чому може означати проблеми з його життям як таким. Тому я думаю, що він буде чекати будь-які провали російської армії і педалювати ці провали. Тому в даному випадку І ще раз повторюся, треба дивитися, як буде працювати ФСБшна система, тому що в середині грудня вони прийняли закон, згідно з яким будь-яка критика армії в будь-яких телеграм-каналах прирівнюється ледве що до державної зради, і там десятилітні терміни ув'язнення.
Так.
От, власне кажучи, чи зараз почнуться посадки чи ні, думаю, що ні. А без цього змінити інформаційну картинку, я думаю, що їм не вдасться.
Зрозуміло, Вадиме, дякуємо. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами.